Дуже приємно і дуже гордо почати наш сьогоднішній вечір, наше сьогодні знайомство з компаніями, з командою Сільпо. У нас прямо сьогодні чотири представника. Я дуже рада, що ви сьогодні з нами. Я дуже рада, що ви цей раз долучилися саме до цієї ініціативи. Мені дуже гордо, що в Україні є Сільпо з тими ініціативами, з тим маркетингом, з тими комунікаціями, які ви робите. Тому розкажіть нам, будь ласка, як же це всередині влаштовано, хто ці люди, які роблять ці шалені речі. Дуже-дуже цікаво. Я передаю вам слово, а повернусь потім з питаннями своїми і питаннями від аудиторії.
Всім привіт!
Так, давайте. Ага, все, є презентація, є ви, тоді я відключаюся.
Всім привіт! Ми дуже дякуємо за запрошення і представлення. І почула, що у вас сьогодні визначна подія, тож вітаємо вас з днем народження. Раді бути у вас в гостях і вдячні вам за таку ініціативу. Ну що, вас вітає мережа найяскравіших супермаркетів України. Ну, якщо що, це не просто наше бачення. Ми вже восьмий рік поспіль потрапляємо до рейтингу кращих магазинів е, Європи. Незалежне європейське видання обирає серед магазинів по всій Європі кращі супермаркети. І три з них щороку – це супермаркети Сільпо. Цього, цього року це Білогородка, Гоблінкор, це Яворів е, і Львів. Е, всі кейси у нас є на сайті, тож завітайте обов'язково. Ми, як всі маркетологи, дуже любимо традиційні медіапрояви. Ми не нехтуємо жодним форматом реклами і обожнюємо комерційні акції. Але ще більше ми любимо збирати історії наших гостей, які вражають, та дарувати їм радість. Ми цінуємо нестандартні прояви. Ми любимо своїх колег і партнерів і завжди придумуємо, як по-особливому проявити увагу кожному. За цим всім стоїть велика команда офісу маркетингу. Станом на зараз у нас є три великі департаменти. Це департамент бренд-комунікацій, департамент маркетингових та вау-проєктів та департамент оформлення і відкриття магазинів. Також є окремо напрями Ресто, це наші фудхоли, та Льо Сільпо. І ще команда, яка займається івентами та внутрішніми майстер-класами і працює з бі ті ел-проявами. Насправді це рідкість, коли у нас відкриваються вакансії, це правда. І саме зараз той момент, коли така можливість є. Ми хочемо створювати ще більше цікавих проєктів, дарувати ще більше радості нашим гостям, тому розширюємо команду і шукаємо людей, якими можемо розділити наші цінності. І ті, що транслюємо не тільки гостям, а й команді всередині. Дуже прагнемо підтримувати та розвивати нашу корпоративну культуру. Тому для нас важливо, щоб наші нові люди були не тільки професіоналами, але й близькими за духом. Я передаю слово своїм колегам Олесі, Сергію та Інні, які зможуть детальніше розповісти про вакансії і спробувати закохати в них.
Дякую.
Вибачте, перевіряю, чи мене видно. Усім привіт. Е, а можна якийсь сигнал, чи мене чути, видно? Добре, дякую.
Так, кажу, кажу, чутно, чудно, видно, все прекрасно.
Вибачте. Вибачте, просто нічого не транслюється, да.
Давайте.
Так, усім привіт, перепрошую за технічні несправності. Е, так, я Олеся, і я керівниця відділу ес ем ем напрямку Сільпо. Сьогодні я вас познайомлю з нашою вакансією ес ем ем-копірайтера або копірайтерки. Тож, слово за словом і копірайт. Ми шукаємо людину в команду, що вміє поєднувати слова в прекрасні тексти для постів та сторіс, і в які будуть в майбутньому зачитуватися, е, наші підписники. Тож фото, макети, відео, які будуть публікуватися у Фейсбуці, в Інстаграмі, в Телеграмі, в Твіттері і в будь-якій соціальній платформі, яка виникне, наприклад, в майбутньому, вони всі чекають на ваші чарівні текстики. Тож в якій би стрічці, де не з'являвся пост Сільпо, там може бути саме ваш копірайт. Також трішки розповім, що ви можете творити в нас. Е, наприклад, е, копірайтерський супровід для стікерів, якими будуть, е, шеритися друзі, колеги, рідні, близькі у чатиках. Е, наприклад, е, креативні тексти для, е, постів під свята та ситуативи, які будуть збирати, е, тисячні охоплення, тисячні репости. Так само, е, створювати креативні та цікаві сторітели, е, які так само будуть збирати, е, охоплення, реакції людей і взаємодії. Е, тож, ес ем ем-копірайтери або копірайтерко знайдись. Якщо це ви, е, давайте це перевіримо. Я розповім, яку саме людину ми шукаємо. Відповідальну – це раз, креативну – це два і, звісно, сонечко прекрасного котика – це три. Що ще потрібно? Е, потрібно відчувати наш tone of voice і згідно з ним створювати рекламні тексти та сценарії, які будуть публікуватися в соцмережах Сільпо. Е, тож вдало та креативно поєднувати слова, е, у речення для різних платформ і відповідно до різних форматів – це must-have у вашому корп-, е, копірайтерському арсеналі. Е, креативити, бути креативним, ділитися креативом з іншими та втілювати його в життя – теж must-have. Е, дуже цінується, вітається досвід роботи з текстами різних форматів, тому що в майбутньому може знадобитись допомога з написанням пуш-повідомлень, лендінгів і просто постів, де от придумай щось таке креативне, щоб людинка закохалася, коли вона це прочитає.
Поки що все сходиться. Тоді давайте ще чекнемо оці питаннячка. Ви поважаєте, цінуєте, слідуєте дедлайни і дотримуєтеся їх, але й так само ставитеся до ситуативних речей. Ви в курсі, що відбувається у діджитал-просторі, слідкуєте за трендами, амбасадорите по життю Сільпо і зможете проаналізувати ефективність своєї роботи. Ви з радістю долучаєтеся до брейнштормів, тімбілдингів, які ми часто влаштовуємо на наших офісних теренах і поза ними. Ви ініціативні, ви пропонуєте ідеї, готові їх захищати та втілювати в життя. Якщо ви кивали головою чи казали «так, о-о-о, це я», тоді готуйте і надсилайте свої резюме, а ми вже підготували наші оченята, щоб їх переглядати та знайомитися з вами поближче. Якщо вам відгукнулася вакансія, відгукуйтесь і ви у відповідь на неї. Дуже дякую вам за увагу.
Так, я шерю екран, чи видно? Колеги?
Так.
А, дякую. Да, всім привіт, мене звати Сергій, я керівник внутрішнього відеопродакшену Сільпо, сам пишучий режисер та креативний продюсер. А, внутрішній відеопродакшн займається створенням відео, аудіо і іноді фотоконтенту для потреб різних департаментів та відділів Сільпо. Взагалі в Сільпо багато комунікацій та проєктів, і під кожен завжди треба відео. І задача нашого відділу – пропонувати ідеї, робити ролики під ключ та допомагати різним менеджерам із створенням контенту. Зараз нам вистачає ресурсу, щоб заробити найважливіші, найбільші стратегічні та комерційні комунікації. Тут на слайді ви бачите головних героїв якраз цих промо, про які я зараз кажу. Тут в комерційних комунікаціях нам треба креативно прорекламувати певні товари. Тут ви бачите фрагменти з реклами наших акційних фісташок, наприклад. Поглиблюватись в це не будемо, бо ви можете побачити ці ролики з цього та інших промо в нашому Інстаграм, туди ми все дублюємо. В цілому для соцмереж ми також закриваємо локальні проєкти, і саме для цього по більшості і збираємо команду зараз. В перспективі, звісно, ми хочемо закрити на собі абсолютно весь відеоконтент, що виходить від маркетингу Сільпо. І кого ми шукаємо? Молоду креативну людину, яка любить рекламу і дивитись, і бажає її знімати. Розуміє, що таке відеопродакшн взагалі, знає процеси та здатна вчитися та удосконалюватися. По факту це пишучий режисер чи режисерка, який володіє навичками там, написання сценаріїв, вміє писати лаконічно і зрозуміло та зможе прийняти tone of voice сільпошечки. Досвід роботи Він важливий, але ми не вимагаємо мати там якусь купу кейсів чи щось таке. Достатньо мати одну-дві якісь роботи, там, м, якісь студентські, можливо, але де можна було б побачити саме ваш смак, вашу надивленість, відчуття, що зараз в тренді, як взагалі зараз знімають сучасну рекламу. Треба розуміти. Обов'язково треба розуміння е, принципів роботи в команді на знімальному майданчику, так як співпрацювати треба буде із досить великою кількістю людей, там залежачи від проєкту. По мінімуму це буде співпраця із креативним продюсером, оператором, е, монтажером, е, гафером та іншими. Але для більших проєктів там набагато більше людей. Е, Обов'язково треба вміння відстоювати свої ідеї, але балансувати і вчасно чути е, думки інших, знаходити спільну мову, ну, з усіма членами команди. Е, ну і тут іще треба вміння користуватися Гуглом, да, знаходити інформацію, підбирати референси, заповнювати пробіли у знаннях. Якщо вам подобається отак зумним поглядом дивитись в плейбек, сидячи посеред супермаркету, да, це ще й вночі, то це точно для вас. Е, функціональними обов'язками будуть формування ідей та розробка концепцій для різних відеопроєктів, написання креативних сценаріїв для digital рекламних відео в нашому Tone of Voice, супервайзинг зйомок, співпраці з зовнішніми продакшенами та агенціями, створення текстових сторібордів для подальших же їх зйомок та участь у зйомках як режисер також. Принцип роботи, тут я просто вам дам слайди з бекстейджу, а ви поки послухайте, що принципи роботи, вони виглядають приблизно так. Ми отримуємо запит від наших колег на створення певного ролика, колег із Сільпо. Брифуємось, беремо в роботу та пропрацьовуємо ідею чи концепцію. Дивимось по пріоритетності та завантаженості відділу. Далі задача зробити повний цикл продакшена і віддати готовий ролик. Виходячи із складності задач, ми обираємо різні підходи до вирішення. Наприклад, якщо проєкт стратегічний та з хорошим бюджетом, то ну, ми залучаємо сторонній продакшн та супервайзимо роботу. А якщо бюджет обмежений, більшість процесів закриваємо самостійно. Сценарій та режисура наша, залучаємо там ресурс типу гаферів, монтажерів, кастинг, таке інше. Якщо ролик зовсім простий, типу для там сторіс чи якогось трушного рілса, то закриваємо просто цей проект in-house. По кількості задач у кожного фахівця ведеться таймлайн. Ми розподіляємо навантаженість таким чином, щоб була зайнятість там орієнтовно п'ять два по вісім годин, да, але це досить абстрактно в вакуумі, бо відеопродакшн працює трошки по-іншому. У нас реально немає ніяких попа годин, які треба висиджувати. Ви ведете свої проєкти, вкладаєтесь в терміни і робите це, де вам зручно і коли вам зручно. Так, у нас є офіс, але це більше місце, де ми збираємось там зустрітися, поговорити, менше навіть, ніж попрацювати, це більше по фану, але за бажанням можна ходити в комфортний офіс щодня. В принципі, дякую за увагу. У мене це все. Готовий відповісти на ваші запитання в чатику та чекаємо ваші резюме. Дякую.
Так, я так розумію, у нас ще має бути одна спікерка, правильно?
Так.
Так, супер, Інно, бачу. Давайте тоді.
Доброго дня, можна починати?
Можна, презентація у вас не буде? Є, все, тепер бачу, починайте.
Є, супер. Привіт усім, мене звати Інна, я старший маркетинг-менеджер департаменту маркетингових проєктів. Саме наш департамент першим у світі запустив багет з борщем у космос. Тому, якщо ви хочете створювати незабутні враження про продукт, вам точно варто приєднатися до нашої команди. Наразі в нашому департаменті оголошено кастинг на посаду категорійного маркетолога. Зараз на екрані ви бачите саме ті категорії, в яких ми шукаємо категорійних маркетологів. Зараз трохи детальніше розкажу про основні задачі, які стоять перед нашими категорійними маркетологами. По-перше, це підтримка запуску новинок. Друге – це розробка та запуск маркетингових комунікацій та створення вірусних вау-активацій. Всі вже, мені здається, звикли до того, що комунікації від Сільпо, вони завжди незвичні, нестандартні і, як ми кажемо поміж собою, вони трішечки прибабахнуті. Тому, якщо ви хочете прокачати такий суперскіл, як креативність, то вам точно до нас. А також категорійний маркетолог займається розробкою концептів, дизайнів та пакування. Приємним бонусом є те, що ми постійно співпрацюємо з топовими агенціями та також продакшенами. Ще в обов'язки нашого категорійного маркетолога входить організація івентів та дегустацій для наших гостей. Тому, якщо ви бажаєте приєднатися до нашої команди і вам відгукується якась з цих категорій, надсилайте резюме до наших ейч ар-ів. Будемо разом запускати багети і інші продукти у космос. Також я хочу розказати ще про декілька вакансій, які відкриті у відділі вау-проєктів, який входить до нашого департаменту. А перша вакансія – це старший маркетинг-менеджер по запуску дитячих нацпромо.
Відкрию вам маленький секрет. Наша команда, наші колеги готують дивовижне нацпромо, і якщо ви досвідчений проджект-менеджер, то вам варто спробувати, спробуватись на цю посаду. А також є ще у нас одна відкрита вакансія – це фахівець по розвитку напрямку подарункові сертифікати. Перейшовши за цим ку ар-кодом, ви можете ознайомитися з усіма вакансіями, які наразі відкриті в нашому офісу маркетингу. Якщо вам відгукнулися ці вакансії, задавайте питання і приєднуйтесь до нашої вау-команди. Дякую.
Дякую вам дуже. Я бачу тут просто розрив в коментарях і купа питань. От повертайте, напевно, мені всіх спікерів, не будемо трошки з вами спілкуватися по тих питаннях, які є. Хоча з того, що насправді було по ходу, ви вже багато на що відповіли. І про те, що працюєте з топовими агенціями, і про те, де шукати вакансії. Да, і ми насправді щодо вакансій теж вони є в коментарях. Якщо ви трошки подивитесь, да, по тексту коментарів, то там є посилання на всі вакансії, про які сьогодні теж розповідали. Напевно, ті два питання, які залишились, і попрошу вас так, да, лаконічно, але все ж таки дати на них відповідь, навіть три. Перше, це про освітні програми, стажування і е, готовність брати людей без досвіду. Чи є такі можливості, чи є щось, де куди, не знаю, ви берете там декілька людей, можливо, потім з них обираєте, чи вчите на основі свого неймовірного, правда, для України досвіду, чи щось є таке?
Да, є. Ось щойно буквально ми набрали команду стажерів. У нас, е, щороку, правда, на під час там повномасштабного твор-, вторгнення вона трошки призупинилася, але щороку ми запускаємо програму для стажерів. Програму стажування.
А ну скажіть мені одразу про стажування. Є обмеження по віку? Як ви зараз стажера розглядаєте?
Стажерів? Ні, стажерів беремо з, там, з першого курсу тільки на неповну зайнятість.
Супер, це важливо.
Ми обираємо просто їм графік роботи, е, і в офіс набираємо команду. Тому на зараз у нас набрана команда стажерів, ми їх випускаємо в грудні цього року. Е, наступний рік обов'язково можна дивитися за нашими анонсами.
Супер.
Беремо.
Враховуючи ваш досвід, да, і справді, мені здається, таку прям, ну, мені здається, що ви є прецедентом в великій кількості компаній. Питання було, на що ще дивитись, що можете порадити, як формувати таку маркетингову надивленість, та, що можете людям в цій сфері сказати, на що ви дивитесь, де, можливо, ви черпаєте своє натхнення і crazy ideas.
Каннські леви.
Не знаю, від людей. <laughs>
Дивитись все. Типу, дивитись всю рекламу. Що робили раніше, що роблять зараз.
Тут достатньо так слідкувати за нашим українським ринком. Насправді наша українська реклама набагато ліпша, аніж за кордоном, тому просто слідкувати за нашими брендами, за лавмарками і надихатися.
Супер. Коротко, коротке питання. Стажування оплачуване?
Да, да, звісно.
Так. І давайте ще трошки про тему віку, яку хотіла би зачепити. Чи є у вас, не знаю, люди, які приходять на junior, junior позиції, там вже зрілого віку, умовно, там, не знаю, сорок дев'ять, нас тут хтось питав. Чи це реально? Да? От у нас багато цих питань зараз, розумію, що люди змінюють напрями. Прокоментуйте, що ви з вашого досвіду бачите?
В офісі, у нас є в офісі навіть, да, такі люди. Я не пам'ятаю, чи прийшли вони в такому віці. У нас дуже просто багато людей, е, які з нами давно. Е, ось, але приходять нові, так, е, та будь-якого віку.
Супер.
Є.
Мені здається, що насправді, якщо там зі своєї сторони коментувати, то справді поточну ситуацію на ринку праці, необхідність в людях, вона дуже сильно позбавляє українські бізнеси ейджизму, в принципі, але я думаю, що і мені здається, що і в вашому кейсі це, це і не було про вас, враховуючи ті ініціативи, які є. Дякую вам дуже, буду вас відпускати, маємо рухатись далі, ще чотири компанії в нас попереду, але просто шалено від себе дякую за те, що ви робите, і круті можливості кар'єри – це взагалі подарунок, мені здається, з точки зору того, що є сьогодні на ринку саме в Сільпо. Дякую.
І вам дякуємо дуже.
Дякуємо.